Яскрава зіронька на небі горить, горить і не згаса, а дітворі веселий щедрик, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в цій хвилині слава Господу Христу, що народився як людина.
Леша каже, да, Лешка, прогуляйся назад.
Слава воістину святий, горить зоря не погасає, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і в смерті любові переміг.
Умничка, молодец.
Різдво для мене зовсім
Ближе микрофон, ближе и улыбка.
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок — це новина. Для мене у цей час, у цей день народжений Христос. Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслях, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба, в Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво — це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок — це новина. Для нас цей день народжений Христос.